Цієї ночі окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив дванадцять Бе Пе Ел А типу «Шахед». Силами Пе Пе О знищено дев'ять ударних дронів у межах Херсонської, Одеської, Дніпропетровської та Полтавської областей. Також уночі окупанти вдарили по Донеччині чотирма зенітними керованими ракетами Ес триста, Ес чотириста. На Полтавщині є влучання в інфраструктурний об'єкт. Про це повідомив голова О В А. Зазначається, що зафіксовано кілька ударів. За його словами, люди внаслідок атаки не постраждали. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт і у Дніпропетровській області, попередньо без жертв. Протягом доби окупанти також обстрілювали з артилерії Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Якщо фронт залишатиметься стабільним, Україна зможе озброїти та навчити нові бригади для контрнаступу цьогоріч. Про це повідомив Володимир Зеленський під час інтерв'ю журналістам. Якщо ти не робиш кроків для підготовки нового контрнаступу, Росія зробить їх. Це те, чого ми навчилися в цій війні. Якщо ти чогось не зробиш, це зробить Росія, зазначив гарант. Зміївська ТЕС у Харківській області повністю зруйнована під час масштабного ракетного обстрілу України двадцять другого березня. Міністр енергетики Герман Галущенко відвідав ТЕС та пообіцяв сприяти відновленню електростанції. Відомо, що у планах залучати кошти через донорів та фонд підтримки енергетики. НЕК «Укренерго» вчора ввечері застосували графіки аварійних відключень у Сумській, Полтавській та Донецькій областях. Діють також аварійні відключення у Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях. Основна причина – відсутність достатнього обсягу генеруючих потужностей в системі. Крім того, продовжують діяти обмеження енергопостачання на Харківщині та в Кривому Розі. Споживачів в інших регіонах просять ощадливо споживати електроенергію. Населення України може скоротитися до двадцяти п'яти мільйонів у наступні двадцять сім років. За даними Мінсоцполітики, серед причин – швидке скорочення чисельності населення, депортація частини українців або примусове переміщення в Ер Еф та масова вимушена еміграція населення. Також критично впав рівень народжуваності на сорок п'ять відсотків порівняно з трьома попередніми роками. Крім того, скорочується і середня тривалість життя українців. В Україні зростає мінімальна заробітна плата. З першого квітня вона становитиме вісім тисяч гривень, і це на дев'ятсот гривень більше, аніж зараз. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Одночасно будуть збільшені і виплати для працюючих пенсіонерів.